сто найбільших збройових компаній у світі за останній рік отримали рекордні прибутки, яких ніколи до цього в історії жодні компанії не отримували. сто сімдесят шість мільярдів доларів. І це все через війну Росії проти України. Такі європейські компанії, як Rheinmetall, плюс сорок шість відсотків до прибутку, Diehl Group, плюс п'ятдесят три відсотки до прибутку. Загалом виручка європейських виробників зброї за останній рік зросла до ста п'ятдесяти одного мільярда доларів. Скажіть, будь ласка, буде Європа зацікавлена закінчувати війну? Чи може ви думаєте, що, е, наприклад, е, власники цих компаній, які отримали сотні мільярдів доларів, думають: стоп, стоп, е, це уряди європейських країн, вони, е, до них не можна підходити, лобіювати інтереси. Не можна, ми не будемо підходити. Ми собі чесно працюємо, буде замовлення, будемо працювати. Я думаю, не так воно працює. Там величезне лобі, щоб цю війну не, не закінчувати. І в цей контекст підключаються всі. Європейські політики, засоби масової інформації і так далі і тому подібне.